І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іван Дніпр на F V тисяча шістдесят шість Senlac. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Тут підсвітився, бачимо, зразу ж він кущик хотів стати, підсвітився. Отже, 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 хто там у них може підсвітити? Та, в принципі, міг би і підсвітитися, поки там під'їжджали, так, під е, імбокамінці. Ну і Іван Дніпр, я... <laughs> це наш такий братішний братіш е, чудово та цікавого ютуб каналу Гравець U A. Братішний братіш гравця U A, так. Е, і він, ну, дуже давно підписаний. Я, мені чомусь здається, от я не пам'ятаю вже, е, але мені здається, що один із перших моїх підписників був, <laughs> так. І він завжди показує такі чудові показові бої, як треба грати. Він знає, що я хочу навчитися грати на ЛТшках, отже, буде у нас знову майстер-клас, так, як треба грати. Британська ЛТшка, ну, вона виглядає, вона виглядає, якщо чесно, то так, як бойова машина, так? Вона так загрозливо виглядає. Але, наскільки я пам'ятаю, тут е, пробиття основними снарядами бронебійними не дуже велике. Ну, так як я думаю, що у всіх ЛТшок, так, низького рівня, воно таке не, не дуже пробивне. сто вісімдесят дев'ять, але по бортам стріляти, в принципі, непогано. Точність, влучність, напевне, також непогано. Перезарядка хотілося б швидше. І сто вісімдесят одиниць шкода від пострілу. На автоприцілі бачимо, чи от по ходу, на ходу, якщо їхати стріляти, не виходить так, як в Є Б Р, так, не прилип... нема прилипання снаряду. Але зараз бачимо з перших хвилин заряджені осколочно-фугасні, дев'яносто міліметрів пробиття, це непогане пробиття, якщо грати проти е, сімок, та а особливо проти шісток. І двісті вісімдесят шкода від пострілу. А що ж з підкаліберами? З підкаліберами, ну, вже краще, так, це середнє пробиття, наприклад, е, СТ-шок та важких танків восьмого рівня. І непогана швидкість, до речі, снаряду. Ну, перезарядка, я казав, треба швидше. В принципі, і непогана перезарядка, правда? Намагався тут постріляти. тисяча сорок, тисяча сімдесят чотири вже насвітив. Що в нас далі по бою? У нас по бою проблемні проблеми зараз будуть, бо вже під'їхав там по воді. G сорок танк, центр теж не зрозуміло, та й бачимо, що наш герой не зміг захопити центр, отже там проблеми теж.
А от гірка, ну гірку наші захопили і вже зверху вниз перестрілюють, і суперники там як не намагалися підтягуватися, у них там нічого чудового не вийде, мені здається. Вони зараз, якщо так швидко захопити от самий верх, то е, суперникам, які з верхнього респу по лінії, їм там дуже важко тоді. Це вже така тенденція. Так, а тут насвічуємо, насвічуємо, насвічуємо. Ну, в принципі, трішки і пострілюють, чудово. Може і сам постріляти, ми сплюсуємо в фіналі бою демедж та розвіддані. Показова гра. До речі, я е, е, чудових та цікавих історій. Думаю, поїду на ТВПшці поганяю. Ну і потрапив я на карту Малинівка. Потрапив також з нижнього респу. Ну що робити? Поїхати з кимось перестрілюватись на перших хвилинах — це не варіант для ТВПшки, тому що картонний картон. Я думаю, і якраз на перших секундах знешкоджують нашу ЛТшку. Вона теж намагалася центр там захопити їм бокущик, і її там вихлопушили. Я думаю, ну на центр я вже не поїду, а от поїхав саме ось на цю позицію. І що ви думаєте, непогано і насвітив. Ну, не показував я вам цей бій, тому що там, в принципі, не було що показувати, так, але, ну, я там допоміг, це точно. <laughs> Як зіграв, думаю, зіграю так, як ЛТшки грають. Так, чудово. Ну, вже масованіша атака зараз може піти, а може й не піти, тому що тут в лісі вже по-любому зашкірились, якщо там повернулися із центра. Оце там ялинка, мені здається, так? Центр пересвічувала. Якщо там з центра повернуться, а Джісор Танк і Чарфутур, вони там агресували на Джей лінії біля води, а їх там тримає лише один Фердінанд. Це помітила теж наша одна СТшка, Братіш допоможе, повертається. І сім три по бою, мені здається, що, ну, хоча можуть вони там і об'єднатися, правда, і продавити саме ось наш респ, саме нашу базу. Ну нічого з цього чудового не вийде, бо вже дев'ять три по бою. <laughs> п'ять тисяч за розвідданими, двісті п'ятнадцять настріляно. Тут обережно, обережно. Головне терпіння, так. Ну, бачимо, по непомітності непогано. Британські е, ЛТшки, вони по непомітності непогані, правда? Дуже класні. Особливо Мантікора. Так, чудово, по кущикам. Тут вони загніздилися, ми по цим гніздам зараз проїдемося. Знову ж підсвічено. Ну, Маус, Тигр Маус поїхав, став невірний варіант. Можливо, б він краще б допоміг там на гірці. Хоча в нас там такі величезні сили поїхали, що там вони все одно не, не впоралися. Спокійна, впевнена гра, так, ну, дійсно показовий бій <laughs> для гравця U A, то точно. Ну і багато хто ж теж, я вам скажу більше, що ось, е, надивлячись уже реплеїв, то я став е, набагато краще грати, це правда. Вже мій рівень піднявся, так скажемо. Скіліща.
Ну що, братіші, є кому постріляти? А той зашкірився там так, що його там і прострілу нема. Ну, можемо поїхати вже зараз. В нього небагато буде Х П, виклопушимо. Дивіться, отут, отут така позиція, що він пропадає прямо от перед тобою. Можливо, із-за того, що він за оцим горбиком стоїть, так? Ой. Так. Так, обережно. <laughs> Не перекинутися в кінці бою. І все, все йде до перемоги. Там, бачимо, все ж таки намагалися продавити. А, там є Єлкан дев'яносто і G сорок танк намагалися, але зараз там і братіші повертаються. А нашому герою що? А, попереду Бураск. Ще по Бураску постріляти. Майже сім тисяч насвічено, шістсот настріляно, щас зараз ще буде більше настріляно. У нього там перепал. А він взагалі, по-моєму, АФКшний вийшов з бою, думаю, та ну вас, братіші всі його покинули. <laughs> Клич, не клич на допомогу, ніхто вже не допоможе. Ну і захопити базу — це більше досвіду дасть. І, можливо, навіть більше срібла дасть, так? А ну, експерт, не експерт. Ну, досвіду то точно. Я довго там ес те один не можу впоратися. А ну, зараз постріл, постріл зробити. Ой! Ах, влучив, ні, я таки не, не помітив. <laughs> Не влучив. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.